Доброго дня! Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад. У цьому відео продовжую знайомити вас з випічкою Західної України сирниками. Цього разу мій авторський рецепт карамельного сирника, який складається з карамельного тіста, карамельної сирної маси з начинкою з вареного згущеного молока та білкової карамельної маси. Сирник дуже смачний, рекомендую спробувати приготувати. Отже, починаємо з тіста. 200 г вареного згущеного молока, 4 яєчні жовтки, 100 г топленого вершкового масла, малесеньку щіпочку ванільного порошку, якщо дати забагато, буде гірчити, 10 г розпушувач випічки і 50 г цукру. Масу взбити. Додаємо 200 г борошна та вимішуємо міксером на низьких обертах, але краще лопаткою. Міксер нагнітає повітря, яке в густому тісті утворює пустоти. Наступною готуємо сирну масу. 4 яйця, 200 г цукру, щіпку солі та ванілі, все збиваємо міксером до пухкої маси. Додаємо 50 г топленого охолодженого вершкового масла та 400 г вершків жирністю 12%. 2 40-грамових пачки пудингу зі смаком тофі, це надасть сирній масі карамельного смаку. У наступному відео я покажу, чим замінити пудинг тофі і надати сирній масі смак карамелі. До яєчної маси додаємо перетертий сир, все вимішуємо. Наступною готуємо начинку. 300 г вареного згущеного молока попередньо витримати кілька годин в холодильнику або в морозильній камері. Це робиться для того, щоб маса стала твердішою. Із охолодженого згущеного молока формуємо 17 або 18 кульок. Для зручності руки змащуємо олією. Сирник вже готовий для випікання, але можна ще приготувати білкову масу. Для цього збиваємо у густу піну 4 яєчні білки, які залишилися з тіста. До збитих білків додаємо 100 г цукру і продовжуємо збивати.
До білків додаємо 50 г топленого охолодженого вершкового масла і 2 40-грамові пачки пудингу зі смаком тофі. Це надасть білковій масі карамельного смаку. Готуємо до випікання. У форму 25 на 35 см, викладену пергаментом та змащену олією, викладаємо карамельне тісто. На тісто половину сирної маси. На сир кульки згущеного молока. Начинку можна не формувати в кульки, а викладати порційно чайною ложечкою. Це вже як вам зручно. Кульки із згущеного молока прикриваємо другою частиною сирної маси. На сир рівним шаром викладаємо білкову масу. Випікаємо у завчасно розігрітій духовці 1 годину при температурі 180 градусів. Зважайте також на особливості своєї духовки. Випечений сирник залишити в формі на декілька годин. Охолоджений сирник можна виймати з форми. Білкова маса, яка вкриває сирник, є м'якою, тому перевертати випічку не можна. Акуратно витягуємо з-під випічки пергамент. Готова випічка має насичений карамельний смак, молочна начинка в сирній масі, наче крем. Спробуйте приготувати цей незвичний сирник. Дякую за перегляд і до наступної випічки!